Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Загинув заради миру на Дністрі пам'яті Миколи Остапенка. Республіка готується до свята Великої Перемоги. Міні-горинич для обігріву приватних будинків – новинка від «Електромашу». І ще робимо країну чистішою і як святкуватимемо першотравень. Фінальні ігри республіканського етапу легендарного футбольного турніру «Шкіряний м'яч» пройшли сьогодні у Бендерах. Кращі шкільні команди зі всієї республіки на міському стадіоні з'ясовували, хто кращий. Серед глядачів був і президент Вадим Красносельський.
Мы занимаемся спортом высоких достижений. У нас есть
Ми займаємося спортом високих досягнень. У нас є училище Олімпійського резерву, є свої олімпійські чемпіони, чемпіони світу та Європи. Але при цьому у республіці реалізується ідея розвитку масового спорту, аби охопити якнайбільших дівчаток та хлопчиків будь-яким видом спорту. Такий гарний, витончений та динамічний спорт, як футбол. І сьогоднішня подія тому підтвердження. Шкіряний м'яч у нашій республіці відродили у 2019-му. Це була ініціатива президента Вадима Красносельського. Сьогодні це наймасовіший вид спорту у Придністров'ї. У нинішньому турнірі взяли участь 324 команди, 199 команд хлопчиків і 125 дівчаток. Перемогу виборювали 47 команд. Нагороди переможцям вручив особисто президент Вадим Красносельський. Режим надзвичайного стану в економіці знову продовжили ще на 30 днів, тепер до 8 червня. Указ президента сьогодні ухвалила Верховна Рада.
Сегодня удалось
Сьогодні вдалося частково стабілізувати ситуацію із подачею газу населенню. Ситуація в економіці залишається досить складною. Ці питання вирішуються на короткостроковий період, що не дає змоги відновити роботу і нашим промисловим підприємствам. Це, звичайно, впливає на параметри прибутково-видаткової частини нашого бюджету. Криза в країні продовжується. Придністровські підприємства не можуть працювати на повну силу. Надходження до бюджету скоротилися. Сьогодні Верховна Рада переглянула видатки бюджету. Гроші підуть на зарплати. Зміни до закону депутати ухвалили у другому остаточному читанні.
Были распределены остатки на
Було розподілено залишки на рахунках республіканського та місцевих бюджетів за підсумками 2024 року, у тому числі залишки цільових бюджетних фондів, щоб можна було виплачувати своєчасно заробітні плати. Скоротили частину цільових фондів. Так, наприклад, капвкладення зменшили на 82 мільйони рублів, розвиток підприємництва на 5 мільйонів, сільського господарства на 10, а так званий пайовий фонд на 18 мільйонів рублів. Зміни до закону набудуть чинності 1 травня.
Сьогодні у Придністров'ї згадували одного з тих, хто стояв біля витоків створення республіки – Миколу Остапенка, патріот, шкільний вчитель та голова Слободзейського райвиконкому. Він один з перших загинув від рук молдавських націоналістів. 23 квітня 92-го у його машину випустили півсотні куль. 18 із них потрапили в ціль. Тиждень лікарі боролися за його життя, але поранення виявилися смертельними. 30 квітня його життя обірвалося.
Тирасполь – столичний меморіал слави. Сьогодні тут згадують Миколу Остапенка. Він один із тих, хто стояв біля витоків створення нашої республіки. 23 квітня 92-го року його розстріляли терористи групи «Бужор».
Він відрізнявся тим, що він був людина неординарна, він лідер по природі, можна сказати. Він вів за собою людей, які були впевнені в перемозі. І сам був впевнений, що ця справа, яку ми в Придністров'ї відстоюємо, це правильна справа. І він нас призивав вірити в те, що ми вільне Pridnestrovie.
Трагедія сталася вранці. О 7:50 терористи чекали на машину Миколи Остапенка на виїзді із Карагаша. Вони випустили в автомобіль близько півсотні куль.
Всегда чувствуешь в этот день.
Завжди відчуваєш цього дня провину, що не зберегли. Коли говорили «Коля, охорону», він каже, навіщо в мене автомат?
Еще была надежда, что Николая Ивановича можно было спасти.
Ще була надія, що Миколу Івановича можна було врятувати. Робилися усі зусилля, аби врятувати, але, на жаль, 30 числа він помер. Я згадую цей день, такий самий сонячний день був, і коли з Кіцкана його несли, через міст несли, величезна кількість людей. 30 квітня Миколи Остапенка не стало, а за тиждень терористи угрупування «Бужор» розстріляли, а потім спалили начальника Слободзейського ополчення Олександра Гусара. Пізніше їх затримали і судили. Іллю Ілашку засудили до смертної кари, але на неї наклали мораторій, і терориста передали до Молдови. Там його зустріли як героя та вручили орден. А у Придністров'ї пам'ятають трагічні дати і тих, хто віддав життя за республіку.
Республіка готується до святкування 9 травня. У містах та районах завершують ремонти пам'ятних місць, доводять все до ладу, прикрашають вулиці символами перемоги.
Бендери – площа визволення. Наразі тут репетирують урочисту ходу. Вона пройде 9 травня. Саме з неї розпочнеться свято 80-річчя Великої перемоги у місті. Попереду колони підуть школярі, розгорнувши над собою червоний прапор.
Знамя Победы – это
Прапор перемоги – це копія того прапора, який був встановлений над Рейхстагом. У багатьох державах, у тому числі і в нашій республіці, він є офіційним символом перемоги. І на честь 80-річчя знамено розміром у 80 квадратних метрів розгорнуть учні шкіл нашого міста. Співробітники підприємств, громадські діячі, військовослужбовці, а ще байкери і не тільки. Усі 9 травня пройдуть у єдиній колоні. Очолить її танк Т-34. Його макет зроблять спеціально для святкової ходи. Він пройде від будівлі держадміністрації до площі Героїв. Там на пантеоні слави зараз продовжують ремонт, укладають тротуарну плитку, постаменти та парапети облицьовують гранітом. Озеленювачі розбивають клумби.
Планируется.
Плануються квіти бегонія червона, ось ці три клумби, і буде одна велика, просто засіяний газон. Зараз робиться планування, потім будемо сіяти, і з боків траву теж. Всю дорогу від площі Визволення до Пантеона Слави прикрашають георгіївськими стрічками і зірками, а ще у Бендерах з'являться святкові банери.
Тематические баннеры, посвященные.
Тематичні банери присвячені ювілейній даті. Їх 5, вони будуть встановлені в центральному районі та на основних магістралях. До свята прикрасять тролейбусні маршрути. На електроопорах розвісять вимпели. На вулиці Суворова вони вже є.
Археологи продовжують вивчати курган у Григоріопольському районі. Напередодні знайшли поховання сармата. Вони жили в наших краях близько 2000 років тому. Серед унікальних артефактів – дзеркало, амулет. Можливо, на ньому є родовий знак. Подробиці далі.
Село Токмазея, Григоріопольський район. Декілька тижнів тут працюють археологи. Сьогодні нова знахідка – це поховання сарматської культури 1-4 століття нашої ери.
Здесь, в степной зоне, на левобережье Днестра, во-первых, крайне мало было обнаружено сарматских захоронений за всю историю исследования.
Тут, у степовій зоні на лівобережжі Дністра, вкрай мало було виявлено сарматських поховань за всю історію дослідження.
Я подчеркиваю, крайне мало.
Тут нам ще трохи пощастило, що поховання було впущено у південну частину кургану епохи бронзи, а не в центральну.
Здесь нам еще немного повезло тем, что погребение было впущено в южную половину кургана эпохи бронзы, а не в центральную часть.
Досить було впущено глибоко і не постраждало воно від грабіжників, які зазвичай у центральну частину прагнули потрапити.
Ну и, соответственно, достаточно было впущено глубоко, оно не пострадало от грабителей, которые обычно в центральную.
Ймовірно, останки належать жінці. Біля її узголов'я філіжанка, в ногах глечик, а ще намистини. Можливо, ними було розшито одяг і взуття, і дзеркало-амулет.
Це рідкісна знахідка для Придністров'я. Подібне дзеркало-амулет археологи знаходили і раніше, ще за радянських часів. Вважалося, що під час поховання сармати проводили ритуал.
Зеркало — это что? Это отражение души, то есть, скорее всего, оно и носило такой именно ритуальный характер.
Дзеркало – це відображення душі, тобто швидше за все воно мало такий ритуальний характер. Часто на цих дзеркалах ще зображалися родові знаки, які могли говорити про приналежність до того чи іншого сарматського племені, яке тут жило.
Очень часто на этих зеркалах еще изображались родовые знаки, которые могли говорить о принадлежности к тому или иному племени сарматскому, которое здесь обитало.
Давньому кургану близько 5000 років. Його знайшли поряд із кар'єром. Тут мали почати добувати пісок і гравій. Це перепоховання вже 20-те, яке досліджували наші археологи. Раніше тут знайшли керамічний посуд, гральні кістки, наконечники стріл.
Мы сняли погребение раннего бронзового века или явной культурно-исторической общности.
Ми зняли поховання ранньої бронзової доби. Це було поховання дитини, кістки якої дуже погано збереглися.
Это было погребение ребенка, кости которого весьма плохо сохранились, но тем не менее погребение оказалось инвентарным, и мы обнаружили в могиле кремневый наконечник стрелы.
Проте поховання виявилося інвентарним. Ми знайшли у могилі кам'яний наконечник стріли. Це близько середини третього тисячоліття до нашої ери.
Сезон розкопок лише стартував. Стародавній курган археологи продовжать вивчати. Після всі знахідки розмістять у музеї.
«Електромаш» випустив перший котел для приватних будинків. Потужності вистачає, аби обігріти 120 квадратних метрів. Працює на дровах, вугіллі, брикетах.
Перший котел «Горинич» для приватних будинків. Виробництво «Електромаш». Його потужність 12 кВт. Досить, аби обігріти 120 квадратних метрів. У виробництві ще 5 міні-гориничів. Потужність від 8 до 25 кВт. Невдовзі їх можна буде купити у фірмовому магазині «Електромашу».
Котлы являются,
Котли порівняно з аналогами надійніші. Термін служби не менше 10 років, виключено їхні пошкодження в процесі експлуатації та ризики залишити якесь приміщення без опалення у холодний період. Гориничів роблять зі спеціальної сталі, тому вони міцні. Працюють на дровах, вугіллі, брикетах. Заправляти їх потрібно раз на 8-10 годин. Незабаром в асортименті буде і новинка.
запускаем линейку также бытовых котлов
Запускаємо лінійку побутових котлів типу «Холмова» зі збільшеною камерою згоряння.
типа Холмова.
Їх можна буде заправляти раз на 12-20 годин.
Это с увеличенной топочной камерой.
Виробляє «Електромаш» і промислових гориничів для шкіл, дитсадків, лікарень та поліклінік. Ці, наприклад, чекають на відправку до Кам'янки. Усього зібрали близько 10 котлів. Нині у Придністров'ї формують держзамовлення. Це доручення президента.
Що робити із надлишками молока, де та як його зберігати, як доглядати домашніх тварин? У Мінсільгоспприроди розробили рекомендації для власників підсобних господарств та фермерів. Подробиці далі.
Ближній хутір. Цьому селянсько-фермерському господарству майже 7 років. У стаді 45 корів. За добу тут одержують 300 літрів молока. Майже все здають на Тираспольський молочний комбінат – близько 7 тонн на місяць.
Раз на 2 дні комбінат із цієї ферми забирає молоко. З нього роблять кефір, сметану, йогурт, ряженку і навіть сир. До цього фермер зберігає молоко у спеціальному холодильнику. Поки що тут тільки те, що надоїли вранці. Зараз молоко дають 19 корів.
Здесь мы охлаждаем молоко после дойки.
Тут ми охолоджуємо молоко після доїння, і перед тим, як забирає молочний комбінат, воно вже має температуру близько 3 градусів, лише холодненьке.
Тут все за санпіном. Умови зберігання молока перевіряють ветеринарні лікарі щомісяця.
Берем смывы с оборудования.
Беремо змиви з обладнання, в якому вони тримаються молоко, з охолоджувачів тощо, і беремо молоко на дослідження.
Здесь у нас указано соответствие.
Тут ми вказуємо відповідність ДОСТу, молоко сире, а нижче даємо показники, на що ми досліджуємо, на сальмонели і на групу бактерій кишкової палички. Далі, згідно з цим дозволом, вони можуть отримати дозвіл на реалізацію молока.
Стежать тут за здоров'ям корів. Щорічно їх прищеплюють від сибірки і не тільки.
Эти животные обязательно проходят.
Ці тварини обов'язково проходять щорічну диспансеризацію, досліджуються на бруцельоз, лейкоз, обробляються від гельмінтів, щомісячно досліджуються на приховані форми маститу.
У Мінсільгосприроди розробили рекомендації для власників підсобних господарств. У них як правильно утримувати, доїти корів, а ще що робити із надлишками молока. Продавати знайомим, сусідам через меседжери або, як і раніше, на ринках і ярмарках.
У Кам'янці встановлюють нові автобусні зупинки. Усього їх у місті буде 4. Дві вже готові у районі концертного заводу та біля магазину «Хайтек» у центрі. Зараз робітники монтують вікна та лавки.
Устанавливается павильон.
Встановлюється павільйон, прикручується протиударне скло. Такі павільйони відповідають вимогам сучасних реалій. Вони зроблені з металевого профілю, міцні, надійні, довговічні та вписуються в інтер'єр і пейзаж міста.
Это лучше, чем просто.
Це краще, ніж просто на лавці сидіти або на мокру лавочку сісти. Сьогодні для мене новина, я випадково вийшла на зупинку, бачу, вже є де присісти. Бо вже ми віку зрілого, і це добре, що поставили.
Давно назрела необходимость.
Давно назріла потреба їх встановити, оскільки люди чекають іноді транспорт у негоду, в дощ, тому й треба десь сховатися і від сонця, і від дощу. Як хотілося, щоб їх було більше.
Старі зупинки були в аварійному стані, їх демонтували, а нові встановлюють за програмою розвитку дорожньої галузі. Ще дві зупинки з'являться на вулиці Леніна біля магазинів «Шериф» та «Європа».
У четвер Міжнародний день солідарності трудящих. Ще його називають святом весни та праці. У Катеринінському парку буде концерт. Виступатимуть столичні танцювальні колективи. А ще заспівають Аліна Мунтян, Наталія Кірка і не лише. Нагородять і переможців конкурсу «Найкращий за професією».
Будет и выставки.
Будуть виставки, комбінат шкільного харчування виставить свою продукцію. Я маю на увазі традиційний шашлик. Люди, які прийдуть, гості міста, зможуть не лише подивитися концерт, взяти участь у цьому заході, привести своїх дітей погуляти у парку. Для дітей буде і морозиво, і тістечка.
Отже, початок свята в Катеринінському парку 1 травня об 11 ранку. З берега Дністра з боку Кіцкан зібрали 45 мішків сміття. Прибирання провели напередодні травневих свят. У ньому взяли участь студенти, добровольці, екологи і не лише.
У рукавичках та з мішками в руках. Активісти міського молодіжного центру, учасники рухів «Еко ПМР», «Грінхаус», волонтери Придністров'я та жителі Тирасполя. Алевтина прийшла із семирічною донькою Каріною.
Я увидела
Я побачила оголошення в телеграмі, зараз у відпустці, подумала, потрібно все одно вийти та допомогти місту.
На очистку берега вийшло понад 20 людей. За перші 10 хвилин зібрали 10 великих мішків сміття. Все, що було розкидане під ногами, тепер у пакетах.
Мы проводим в среднем.
Ми проводимо двічі на рік, коли тепло. Найчастіше це наслідки посиденьок. Їжа, питво, просто якісь відходи, іноді речі викидають. Таблички з попередженням про штраф не допомагають, допомагає лише проведення акцій.
Є й ті, які беруть участь уперше. Кажуть, сміття на березі багато.
Это пищевые обертки.
Обгортки від цукерок, від м'ясних виробів, а також пляшки, склотари тут тони, іноді рибальські снасті.
Все между собой общаются.
Усі між собою спілкуються, суперничають, у кого більші пакети. Для себе це навіть задоволення, назбираєш більше і здається, що більше користі приніс.
Активісти очистили правий та лівий берег Дністра за мостом. Зібрали 45 мішків сміття. Усе склали в одному місці. Вже цього дня їх вивезуть сміттєвози.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.